Змінити ведучих проєкту Євгенія Дубровська та Олександр Кєвка.
О! Синок прицепив птичкам їсти.
Блогери віддадуть свої десять бонусних балів.
Дякую! Кола, не дурій, зараз птички прилетять, будеш дивитися кіно своє. Всім привіт в новому році.
Вітаємо вас, власниці найкращих осель України.
Дякую.
третє січня сьогодні, третє.
Вітаємо вас. Ваші оселі кожна по-різному особливі.
Сало.
Аліно, ваш три де-будинок отримав.
А, дивіться, як на чуже сало всі <laughs> налетіли.
Враховуючи зовнішній вигляд, має бути щось максимально дорого і максимально luxury.
То нічого ніхто не вішав, а то виправляють по-своєму.
Розкажіть про себе, будь ласка. Маємо тут порядка двадцяти метрів квадратних.
Жре. Доброго вечора. Доброго вечора з Новим роком! <laughs> Отак треба вітатись. Вітаю всіх в дві тисячі двадцять шостому році. Вперше ви мене бачите, вперше я вас читатиму. Що я вам хочу побажати? Побажати в першу чергу просто любити себе. А за ці якихось три дні я багато чого зрозуміла, я багато чого почула від інших людей, почула їхні історії і зрозуміла, що люби себе. Бережи себе, цінуй себе, бо більш ніхто, окрім тебе, це не зробить. Коти в мене там дуріють, стерилізовані. Знаєте, що я зробила? Я зробила манікюр. Та для вас це нормально, а я його не робила два роки. Я записалась на покращення мого волосся. Я знайшла клініку, яка приведе в порядок мої очі. Я знайшла клініку, до якої буду звертатися, щоб прибрали пляму над губою після застуди ще рік тому. Я взяла репетитора англійської мови. Просто почала любити себе. І просто хочу розвивати себе. В'яжу, читаю, працюю, відпочиваю, гуляю і хочу робити себе гарною, хочу робити себе <laughs> самодостатньою. А ви робіть, як вам хочеться. Якщо вам хочеться кулінарити, кулінарте, шити, шийте, відпочивати, відпочивайте. Просто полюбіть себе. Коли ви полюбите себе, <laughs> вас полюбить Всесвіт. На цьому не буду багато говорити. Люблю, цілую, бажаю кожному з вас стати кращою версією себе, якщо ви цього хочете. А якщо по-простому, то наступний рік проживіть краще, ніж попередній.
А, а зараз будуть кадри з минулого року, які я не встигла викласти в соцмережі. Ну, не було часу, плюс, бачите, трішечки ще досі хворію, <clears throat> голос не відновився. Але то нам не заважає створювати відео, говорити, розважатись і жити то життя. Все, всіх цілую, люблю, всім пока. З Новим роком, з новим щастям. Жили добре, будемо краще. Чим займалася? Ось зв'язала для дівчинки, вона просила, ну, для дівчини, для жінки з Латвії, хотіла таку пов'язку. З іншого боку така цікава в'язка. Я сьогодні маю це відправити, надихнулася і зв'язала ще й собі з тих ниток, які мені не подобаються. Потім захотіла ще й з білих, але в мене зламалися спиці, я взяла товстіші і виходить дуже об'ємно. Але мені прикольно. Тобто я її вже оце четвертий раз перев'язую. То нитки не такі, то спиці зламалися. Ну, щось да з того вийде. Бавовни для Росії трішки. Знов понабирали, це моє. Ой, яка у нас вітрина. Смотри, какая вітрина. Пусто. То була вітрина в магазині, а ось наша вітрина. Приходжу, а тут батарея. І ще й моє. Ось холодець мій. Дівчатка, ось у нас такий стіл, майже задармо. Холодець чотири тарілки за два євро. Салатик зробила за п'ять хвилин з той капусти, що була. Е, овочі, овочі, гриби. <laughs> І зуйка, і віньотіне рулет, цей раз зі свинини. Ну і отака гуска. Дещо додали, і тепер,
З бутилкою, з бутилкою.
тепер уже так. Ще поставимо тортик, і буде краще.
Привіт, мої шановні любі друзі! Сьогодні тридцять перше грудня двадцять п'ятого року. І я хочу залетіти у ваш вечір буквально на одну хвилиночку, привітати вас з прийдешнім Новим роком, побажати вам хочу миру в країні, в родині, в серці. Ну, ви самі це знаєте. Хочу, щоб ми жили всі і раділи цьому життю, попри все. Ще хочу похизуватися. З України прямо сьогодні отримала таку посилочку, отаку гарну сонячну українську спідницю. Ось. Покажу вам. А, я ставлю. Ой, і тут я влізла зі своїми спідницями. Так, бажаю вам, щоб ви раділи дрібницям. Щоб наступний рік був, звісно, кращим, ніж попередній, як кажуть завжди всі президенти і всі ми. А якщо щиро, то так воно і є. Жили і будемо жити. Живіть і ви. Фільмуємо двадцять три сорок чотири. тридцять перше грудня, поки що ще двадцять п'ятий рік. Йдемо на море. Таксі нема. За шістнадцять хвилин буде вже дві тисячі двадцять шостий.
Вон такий йде.
Біжим, біжим, біжим. І всі йдуть, не тільки ми. Бачите, які наряжені. Якщо спізнимося на феєрверк, то всі. Ось є. Ні, не холодно, бо біжимо швидко. А, чому біжимо? Чому не встигаємо? Бо не планували йти. А так сиділи, наїлися, думаємо, що вдома робити. Давай викликати таксі, а нема ніде ніхто. О, ялинонька яка. А, ну так, бомблять, але не ракети, а феєрверки. Сніжок порадував. На Каледус не було, то є хоч на Новий рік.
Та дивіться, люди, двіжуха. О,
Да, не было где машину поставить.
о, о. дев'ять хвилин до кінця.
Ну тобі капнуло, ти немає.
Кричав, кричав. Всі запізнюються, але шампанське не забули. <laughs> Все, уже дві тисячі двадцять шість.
С Новым годом!
Наче якийсь ядерний гриб. Ось вам Новий рік, ще й море. Хоп-хоп. У! Новий рік прямо на морі зустрічаю другий раз в житті. От такий вам вайб. З Новим роком. Ну от ми вже вдома. Шампанське на місці. Так його й не випили. Зустріла свою колегу. Ну це ж треба стільки людей. А я йду, чую, хтось щось російською сказав. Думаю, що за Russian Schweine? Хоп, думаю, знайомий голос, повертаюся, то моя колега. <laughs> Знаєте, що думаю? Ні, не те, що кіт щось краде зі столу, а ось скільки грошей вилетіло в повітря.
Шкода, ну, в принципі, краще нехай так вилітає в повітря, аніж ракетами. Ну що, вже з Новим роком, вже ж... А, о! Перша година і тринадцять хвилин, дві тисячі двадцять шостий рік. Все, тоді зустрінемося вже в наступному. Зустрінемося тепер уже в цьому році, вже завтра.